Літак Ту-154 рейсом Тель-Авів-Новосибірськ впав в Чорному морі.
Може бути багатоходова, багатоешелонована операція спецслужби.
Розглядають дві основні версії трагедії – теракт та українська ракета.
Навчання проводилися на полігоні, який належить Чорноморському флоту Російської Федерації.
Вона не буде похована на дні Чорного моря.
Дякую вам всім.
Авіакатастрофа з вини України чи спецоперація Росії? Історія, яку я сьогодні підніму з архівів, трапилася ще 14 років тому, але завдала нищівного удару для українських збройних сил. 4 жовтня 2001 року російський літак Ту-154, який летів рейсом Ізраїль-Новосибірськ, розбився над Чорним морем. Гине 78 людей. Вже за місяць Міждержавний авіаційний комітет зробить висновок. Його випадково збила українська ракета С-200. І президент Леонід Кучма, і міністр оборони Олександр Кузьмук попросять вибачення у постраждалих. І опосередковано візьмуть вину на себе, а отже і на країну. Та чи справді в цьому винна Україна? Ця історія всім запам'яталася як класичний приклад нехлюйства української армії. Ну що з них візьмеш? Ще й року не минуло, як вони під час навчань влучили ракетою по будинку в Броварах. Теж 3 дні розповідали, що це не вони.
На Гончарівському полігоні генерали нагороджують бойовий розрахунок за відмінний запуск ракети класу «Земля-Земля».
Она управляемая. Она в воздухе сама себя наводит.
За 90 кілометрів від стрільбища в Броварах вже некерована ракета падає на багатоповерхівку. Будинок з 9 по 2 поверх наче проткнули велетенським ломом.
Ви здивуєтеся, але врешті авіакомпанія «Сибір», якій належав літак, програла всі суди і не отримала і гривні компенсації. Захист України базувався ось на цих висновках Київського науково-дослідного інституту. Він в мене в руках. Цей документ 2010 року. Так, суди тривали довго, але він повністю розвінчує скороспілі висновки авіаційного комітету, що звинуватив Україну. Тут треба пояснити слово «міждержавний» у назві комітету. Просто звучить гучно. Насправді він складається з експертів, вихідців країн колишнього Радянського Союзу. І, звичайно, за головного там Росія.
Але Київський інститут навів свої розрахунки, формули, арифметичні висновки, які заперечують вину України і ставлять головне питання: чи не взяв тодішній президент Леонід Кучма на себе та й на країну вину, аби вигородити Росію? Але все по порядку. Ось перший сюжет про катастрофу. Зверніть увагу, Росія, чиїх радарів найбільше на шляху цього літака, та й взагалі повітряний простір, на якому розбився літак, належить Росії. Ні словом про українську ракету.
Літак Ту-154 рейсом Тель-Авів-Новосибірськ впав в Чорному морі поблизу Новоросійська. Він зник з екранів радарів о 12 годині 44 хвилини за київським часом. Літак впав в 100 кілометрах від Сочі. Його уламки лежать на глибині в 1000 метрів на дні моря. До місця падіння вилетів вертоліт із командою рятувальників. Лайнер належав авіакомпанії «Сибір». Більшість загиблих були громадянами Ізраїлю. В розслідуванні, яке проводять російські спецслужби, головною версією є теракт.
Первыми нам о том, что произошла катастрофа там или авария, сообщили армяне.
Дізнавшись про трагедію, керівництво Ізраїлю дало наказ тимчасово припинити польоти з аеропорту Бен-Гуріон.
We do not know what is the cause, if that was an accident or whether it was a terror.
Ми не знаємо причин трагедії, чи був це теракт, чи просто нещасний випадок. Літак Ту-154, який розбився, експлуатувався з 1991 року. Він налітав 16 703 години. Останній плановий ремонт лайнера робили в грудні 99-го року.
А ось сюжет ТСН за 4 жовтня 2001 року. Так-так, його знімали під час тих самих навчань, коли запускали ракети С-200.
В очікуванні початку бойових дій в Афганістані українські військові теж вирішили трохи побращати зброю. Сьогодні тут, у Криму, на полігоні Чаусово, українські військові провели широкомасштабні комплексні навчання. Вперше за історію незалежності України було задіяно більше 1500 військовослужбовців і майже 1000 одиниць зброї. Штурмова авіація, військові кораблі і практично усі новітні ракетні комплекси, що є на озброєнні української армії, брали участь у цих навчаннях. Завдання, як на сьогодні, відпрацьовували досить актуальне. Збивали ворожі літаки, що порушили повітряний простір України. Стріляли багато, проте зрештою усі макети та безпілотні літаки збили. Кілька ракет взагалі нікуди не поцілили і полетіли за обрій десь в сторону Сочі.
Особенно после этих событий, которые 11 сентября случились, я думаю, что это нам показывает необходимость объединяться для защиты от таких акций.
Авіація та війська протиповітряної оборони сьогодні залишаються елітними підрозділами у Збройних силах. Тепер їм будуть приділяти ще більше уваги. Міністр оборони Олександр Кузьмук пообіцяв, що незабаром реабілітують і поставлять знову на озброєння злощасну установку «Точка У», ракета якої свого часу зруйнувала житловий будинок у Броварах.
Звернули увагу?
Навчання українсько-російські. Але вже наступного дня в усіх російських ЗМІ вони стануть виключно українськими. Наступного дня сюжет вже почнеться із звинувачення України. В Росії починають формувати вигідну версію.
Хоч керівники Державної слідчої комісії Росії відмовляються від коментарів, наразі відомо, що вони розглядають дві основні версії трагедії – теракт та українська ракета. Зараз на місці падіння літака тривають рятувальні та пошукові роботи. В них беруть участь близько 10 суден та 120 рятувальників. Пошук уламків лайнера та тіл загиблих здійснюють також при допомозі авіації. Вже знайдено 16 загиблих. На них відсутні рятувальні жилети. Це може бути доказом того, що трагедія сталася несподівано. Вже повідомлено, що дістати чорні ящики з морського дна, очевидно, не вдасться. Бортові самописці перебувають на великій глибині, де великий вміст сірководню. Але Росія має намір звернутися до США та Ізраїлю, де рятувальні служби мають досвід роботи на глибині до 2 кілометрів. Оскільки більшість жертв були громадянами Ізраїлю, до Сочі вже вилетів літак з родичами загиблих та представниками слідчої комісії. Версію про теракт ізраїльтяни відкидають. Вони стверджують, що в аеропорту Бен-Гуріон надзвичайно високі норми безпеки, які унеможливлюють проникнення вибухівки на борт лайнера.
І українські військові, і експерти версію з ракетою заперечують.
Стрільби ведуться, звичайно, на цих полігонах на невеликих дальностях, не на максимальних, а на невеличких, так, приблизно 40-50 кілометрів, до 50 кілометрів. Тому якраз це й зовсім виключає можливість ураження літака, бо це зовсім знаходиться в іншому секторі і ближче к узбережжю Кавказу, яка не входить в зону дії наших зенітних засобів.
Поза тим, вже 13 числа, через 9 днів після авіакатастрофи, міністр оборони Олександр Кузьмук вийде на конференцію із вибаченнями.
Сідайте. Я не міг не прибути сюди, тому що перед вами мої підлеглі, якими я командую, яких я виховую, навчаю, за них відповідаю. І ніколи ні при яких умовах я не дозволю собі ховатись за їх спинами. Прибув з однією метою Я приношу свої вибачення близьким рідним трагічно загинувших.
Стоп! А тепер порівняйте із вибаченнями того ж Кузьмука, але рік тому під час того, як ракета влучила у будинок у Броварах.
От слова співчуття рідним і близьким Бірюкової Зінаїди Матвіївні, Сирик Володимира Макаровича, Засядько Раїси Миколаївни. І принести своє вибачення всім пораненим, травмованим, всім, хто потерпів і морально, і матеріально від той трагедії, яка відбулась 20 квітня 15 годин 7 хвилин. А тепер я хотів би звернути увагу на підготовку конкретної ракети, яка принесла горе людям. Ракета виготовлення 90-го року.
Бачите, тут і спроба пояснити, і аналіз ситуації. А тепер знову літак.
Є речі, коли не довіряєш навіть власним очам. Ми досконало розберемось в причинах цієї трагедії. Сьогодні я не можу сказати вам, де вона, її треба шукати. Але можу сказати, що вона не буде похована на дні Чорного моря. Вибачаюся, дякую.
Виглядає так, ніби його змушують взяти провину. У будь-якому разі поведінка дуже дивна. І доки одні депутати шукали, як і кого карати, інші намагалися достукатися до керівництва, змушували розпочати власне розслідування.
Проста і лапідарна версія про те, що українську протиповітряну оборону підвела техніка, депутатів не влаштовує. Не чекаючи офіційних висновків комісії, одні пропонують дослідити цю проблему на предмет можливих геополітичних комбінацій Кремля, інші, не чекаючи організаційних висновків головнокомандувача, вимагають розпочати карне переслідування керівництва Міністерства оборони.
Генпрокуратура днями отримає депутатський запит. На думку його авторів, депутатів Єрмака і Омельченка, військові посадовці, причетні до злощасних навчань, ввели депутатів в оману, зловживали службовим становищем і недбало ставились до обов'язків. Усе це передбачають статті Кримінального кодексу. 161 голосом запит підтримали, хоча багато хто вважає цей крок завчасним.
Парламент не може зараз оголошувати, чи голосувати, чи депутат подавати якісь офіційні звинувачення, не маючи остаточного рішення комісії. Якщо було б це рішення сьогодні і Україна його підписала, я цілком підтримав би Григорія Омельченка, тому що дійсно правда, прокуратура має розібратися в тому, хто винен.
Ще один запит отримає і секретар Ради нацбезпеки Євген Марчук. Від нього депутати, зокрема фракція УНР, вимагають детальнішої інформації про участь у навчаннях російських військових і цікавляться, яку ж додаткову інформацію Росія вимагала в Україні щодо цих навчань. Особливо насторожили депутатів заяви про необхідність об'єднання систем ППО, які прозвучали з-за східного кордону.
Виникає така версія, що тут могла би бути, може бути багатоходова, багатоешелонована операція спецслужб. Яких держав? Поки що це важко сказати. Але на це повинні давати відповіді компетентні органи, в першу чергу української держави.
Навчання проводилися на полігоні, який належить Чорноморському флоту Російської Федерації. І що називається адміністрація, вжию такий термін цивільний, полігону, технічних служб, це є все-таки Чорноморський флот Російської Федерації. Я не маю наміру всьому бачити руку Москви, але ми повинні першого дня були приступити до свого об'єктивного розслідування.
Окрім того, від керівництва держави вимагають запровадження громадського контролю над збройними силами і зміцнення східного кордону, щоб разом із біженцями Україну не наповнили терористи.
Ці інтерв'ю записані 16 жовтня 2001 року. І сумніви, що в них звучать, таки підтвердять експерти, але вже через 9 років. Отже, доказ номер 1.
Дякую вам всім.
Цей демарш військового керівництва перервав прес-конференцію. Пізніше Володимир Ткачов знову вийшов до журналістів. Генерал повідомив, що із самого початку військові не хотіли когось обдурювати, бо самі були переконані, що ракета, випущена 4 жовтня із полігону, не могла потрапити в літак. Але суперечливо тоді звучить твердження командувача ППО, що ракетна версія почала розроблятись українцями вже одразу після повідомлення про катастрофу літака над морем. Втім, впевнені, що це не їхня ракета, як кажуть військові, спочатку давали дані об'єктивного контролю. Їх вони оприлюднили ще в понеділок. Ткачов запевняє, що фальсифікації тут не було.
Ці ж дані розглядала і міждержавна комісія у Сочі. Зараз там продовжується робота, і українське оборонне відомство чекає на остаточний висновок. В той же час стало відомо, що українські військові таки шукають ракету в морі, де вона могла впасти за розрахунками. Володимир Ткачов буде просити свого російського колегу направити групу експертів на місце проведення стрільб. Разом з тим, українські військові з'ясовують ще одне важливе питання – чи був факт перенацілення ракети із учбової мішені на літак. Володимир Ткачов підтвердив, що теоретично таке можливе, бо сама ракета не шукає ціль, її підсвічують із землі.
Ракета не шукає сама цілі, її підсвічують з землі. Запам'ятайте цю фразу. А тепер увага! Офіційний час катастрофи літака 12:45 за київським часом. Випромінювання сигналу радіолокаційним постом цілевказання – це той, що веде ракету до цілі, припинена, увага, о 12:42 за київським часом, тобто за 3 хвилини до катастрофи. У момент авіакатастрофи з полігону ніде і ніщо не підсвічувалося. Російські експерти цей факт повністю проігнорували. Мовляв, ракета могла вловити якийсь сигнал від мобільного борту на літаку і піти на нього. Але коли українська сторона запропонувала провести експеримент і посадити у літак військових з різними приладами і перевірити, чи вхопить ракета сигнал, російська сторона навідріз відмовилася від експерименту. Доказ номер 2.
Техническая комиссия Межгосударственного авиационного комитета по расследованию обстоятельств причин катастрофы и авиакомпании «Сибирь» приступили к расшифровке магнитных записей Центра управления воздушного движения, в зоне ответственности которого проходил полет. По линии Министерства иностранных дел направлены запросы на Украину, в Турцию и Соединенные Штаты Америки для получения любой информации, имеющей отношение к данному полету.
Ніхто з міжнародних колег нічого не надав. Єдиний радар, який зафіксував щось біля літака, російський, розташований поруч із містом Геленджик. Це ось тут. І у двох звітах вказано, що щось – невідомий літаючий об'єкт. Таке собі НЛО біля літака. Але без жартів. Яка ймовірність того, що це взагалі ракета? Таке питання поставили в суді, і воно звучить так.
За даними об'єктивного контролю РЛК «Геленджик», 4 жовтня 2001 року в повітряному просторі спостерігався невідомий об'єкт, який рухався в сторону літака Ту-154М, що належить позивачу, на відстані 49,9 км за 30 секунд до ураження літака.
Якщо допустити, що невідомий об'єкт був ракетою С-200 українських підрозділів військ ППО, то чи могла вказана ракета за 30 секунд за своїми тактико-технічними характеристиками подолати відстань до літака у 49,9 кілометрів та уразити його?
І ось що відповіли: чиста фізика та математика. Можете взяти калькулятор і рахувати разом.
На відстані більше 150-200 кілометрів від пускової установки швидкість ракети С-200 вже не перевищує 1000 метрів за секунду. І в цю відстань в 49,9 кілометрів вона би могла подолати приблизно за 50 секунд. Таким чином, якщо б невідомий об'єкт був ракетою С-200, то на момент катастрофи вона не змогла б попасти в район літака за 30 секунд за своїми тактико-технічними характеристиками і подолати відстань до літака у 49,9 кілометрів, а тим більше вразити його.
І ось ще один цікавий факт із висновків експертів.
За технічними можливостями РЛК «Геленджик» спроможне спостерігати ракету С-200 на всій траєкторії її польоту, тому що вона має розміри літака-винищувача і на всій траєкторії польоту мала бути повернутою боком до РЛК, тобто мала максимальну поверхню відбиття.
Тобто на радарах мав би бути не невідомий літаючий об'єкт, а конкретно ракета. Варто зазначити, що радіолокаційний комплекс «Іртиш» в Сочі теж бачив літак, але не бачив ракети. Доказ номер 3. Його, до речі, можна віднести до депутатських сумнівів, а чи не підстава це зі сторони Росії.
Навчання проводилися на полігоні, який належить Чорноморському флоту Російської Федерації. І що називається адміністрація, вжию такий термін цивільний, полігону технічних служб, це є все-таки Чорноморський флот Російської Федерації. Я не маю наміру всьому бачити руку Москви.
Справа в тому, що кожний цивільний борт у повітряному просторі транслює такий собі сигнал, що допомагає радарам розпізнати, свій це літак чи ворожий, цивільний чи військовий. Але у російського літака Ту-154 авіакомпанії «Сибір» сигнал був відсутній. Будь-який. Ось цитата зі звіту.
Літак Ту-154М, за даними російської сторони, був оснащений апаратурою впізнавання державної належності. За даними об'єктивного контролю України РЛС «Феодосія», від літака Ту-154М сигнал «Я свій» був відсутній на всій трасі його польоту до точки катастрофи. Таким чином, або на борту літака Ту-154М авіакомпанії «Сибір» була відсутня система впізнавання державної належності, або вона була вимкнута, тоді як за встановленими федеральними правилами вона мала вмикатися за 400 кілометрів до кордонів СНД.
Дані щодо режиму роботи системи визначення державної належності у звіті МАК відсутні. Це свідчить про те, що літак Ту-154М йшов по трасі своєчасно не заявлений і тому не пройшов попередження по всіх пунктах спостереження радіотехнічних військ Російської Федерації і Збройних сил України.
То, можливо, російське ППО його і зупинило? Летить літак, свій чи чужий, військовий чи цивільний. Але ні, такої версії авіаційний комітет навіть не розглядав. Після трагедії з підводним човном «Курськ» тут воліли не потрапляти у військові скандали. Бо що це виходить, якщо збили свої, то це ще один Курськ. Найцікавіше, що російська прокуратура ще у листопаді 2001 року закрила всі кримінальні справи щодо факту гибелі своїх громадян на борту Ту-154. А Україна без заперечень ще до суду компенсує втрати всім постраждалим.
Подписывается соглашение между правительством Российской Федерации и правительством Украины об урегулировании претензий, возникших вследствие воздушной катастрофы, произошедшей 4 октября 2001 года. Подписывают министр иностранных дел Российской Федерации Игорь Сергеевич Иванов и министр иностранных дел Украины Константин Иванович Грищенко.
До речі, ось цей договір із російською стороною підписаний тільки у 2003 році, а ізраїльським громадянам виплатили компенсації одразу, ще у 2001. Дивним чином авіакомпанію «Сибір», яка втратила і літак, і 12 членів екіпажу, і спочатку заявляла і на матеріальну, і на моральну компенсацію, у договорі не згадали ні словом. І тому вона змушена була розпочати свій судовий процес, який розпочався у 2007 році і завершився аж у 2012.
Мы заявляем суммы порядка 450 тысяч долларов. Эти суммы соответствуют мировой практике. В позасудебном заседании неоднократно украинская сторона называла сумму в 30 тысяч долларов за одну смерть. Как вчера заявили мои доверители в телефонном разговоре, они мне звонили из Новосибирска, это оскорбительная и смешная, по их мнению, сумма, и они на нее никогда не согласятся.
Серед інших аргументів, які переконали суд стати на бік України, були наступні. Жодних уламків, схожих на ракету, ані всередині салону, ані поблизу місця катастрофи знайдено не було. А уламки літака знайшли лише із пошкодженою внутрішньою обшивкою. Жодної частини зовнішньої обшивки не знайшли.
У випадку ракетного удару на уламках літака або поблизу місця катастрофи були виявлені сліди вибухових речовин, таких як гексоген і тротил. Адже бойова частина ракети складається на 80% із гексогену і на 20% із тротилу. Російські фахівці знайшли лише залишки тротилу. Авіаційний комітет так поспішав звинуватити Україну, що допустився помилки, грубої арифметичної помилки. А проведені розрахунки вказують, що ракета не могла досягнути місця катастрофи. Тобто це була не українська ракета. А що ж тоді? Чомусь версію підриву зсередини одразу відкинули. Мовляв, жодна терористична організація не взяла на себе відповідальності.
Тут могла би бути, може бути багатоходова, багатоешелонована операція спецслужби.
Але якщо поглянути на цю авіакатастрофу як на спецоперацію Росії, вона досягає аж надто багато цілей. По-перше, міжнародний імідж України. Тепер її повітряним простором навіть страшно літати, та й взагалі це така собі не країна, а мавпа з гранатою. По-друге, знищена конкурента зброї на ринку. Да-да, у них трошки дешевше, але бачите, трапляються такі халепи. По-третє, втрата довіри до української армії, як і всередині країни, так і зовні. А ще ця подія відвернула увагу світової спільноти від катастрофи підводного човна «Курськ».
На борту підводного човна «Курськ» виявлені 55 тіл загиблих моряків. З них 47 вже опізнали. Про це повідомив військовий прокурор Північного флоту Росії Володимир Мулов. Глава комісії з розслідування катастрофи Курська Ілля Клєбанов вважає, що протягом 2 місяців вдасться остаточно встановити причини загибелі атомоходу. Найвірогіднішою версією називають вибух торпеди.
Адже саме зараз, у жовтні 2001 року, нідерландська компанія дістає з-під води найбільший шматок човна, саме там, де знаходяться тіла всіх загиблих. На секунду 118 тіл загиблих. Чи не надто багато вигод отримає Росія та втрачає Україна? Від 2012 року, коли відбулися останні судові засідання, про цю катастрофу на Росії ніхто не згадував аж до 2014 року, коли російські військові, пам'ятаєте, на підконтрольній їм території збили цивільний Боїнг 777. І тоді постраждалі, які отримали від України компенсації, раптом знову звернулися до російської прокуратури. Відкрийте, мовляв, справу. Звичайно, справа не в постраждалих. На Росії знову спробували спихнути вину на Україну. Але цього разу не вдалося.